Обіцяла трохи розповісти, що таке SFIA. SFIA, або Skills Framework for the Information Age, це зовнішня модель компетенцій. Ми не маємо жодного відношення до її розробки. Її розробили набагато раніше і без нашої залученості. Її дуже добре знають насправді фахівці, які працюють на IT-ринку. І тому для нас, ну, це був дуже логічний вибір. Да? Нащо спробувати зробити велосипед наново, якщо вже є розроблена модель? Вона дуже добре покриває різні етапи як життєдіяльності таланта в компанії. Да, як ви бачите, вона починається з Plan and Organize, потім проходить по всіх етапах. І вона, ну, достатньо легко, в принципі, імплементується внутрішніми ресурсами. Тобто, якщо вам буде цікаво, ви просто по чотирьох літерах SFIA, ви в Гуглі одразу знайдете лінки, посилання на їх ресурси, де є багато описів, як це працює, яка методологія і так далі, і тому подібне. Є там безоплатні опції, є певні сервіси, які вони можуть навіть надавати як консультанти і так далі, з точки зору, як це запроваджувати, не тільки з точки зору просто модель компетенції, а як це можна потім там робити асесменти на її основі і так далі. А що в ній добре, якщо ви працюєте в IT-компанії? По-перше, вам не треба її продавати. Да? Тобто технічні скіли вона покриває дуже добре, і її IT-фахівці, вони на ринку дуже знають. А майже на всіх ринках, ну от я ж кажу, ми працюємо на 15 ринках, і у нас завжди ти перший раз розмовляєш, коли з людиною кажеш "It is based on SFIA", всі розуміють, про що мова. Що теж добре, це те, що її постійно оновлюють. Тобто це не якась стала історія, тому що технології дуже швидко розвиваються, і вона завжди актуальна. Тобто люди, які оунять SFIA як модель компетенції, для кого це бізнес, вони дуже зацікавлені в тому, щоб залишатися релевантними на ринку. І що нам дуже сподобалося, чим ми теж дуже активно користуємося, Софія розкаже про це трохи детальніше, це те, що це не просто там модель компетенцій чи скілів, яка вона описує, там обери собі сам. Вона дає дуже чітку інструкцію з точки зору того, яка логіка за цим стоїть. І це базується на так званих рівнях відповідальності. Тобто ви, в принципі, якщо розумієте цю логіку, ви можете її потім екстраполювати на різні інші функції. Тому я і сказала, що ми починали з технічних, тому що тут же певний переворк у вигляді опису технічних скілів він зроблений. І зараз ми робимо велику роботу для інших підрозділів, але ми точно знаємо, що в нас це про, знаєте, apples to apples англійською мовою. Да? Тобто ми використовуємо такий самий підхід.
І тому воно буде конгруентне з точки зору там company as a whole, да, цілої компанії і того, як воно в ній працює, яка там логіка закладена.